Доброго часу доби. І сьогодні у нас ось з цих ось інгредієнтів буде так званий піца-суп. Ну що ж, трошки головних інгредієнтів підготовлено, будемо починати. Першим ділом розігріваємо нашу сковорідку і відправляємо туди нашу цибулю і дрібно-дрібно порізаний часничок. Крок номер 2. Морква. Крок номер 3. Болгарський перець. Ми використали буквально один перчик. І даємо протушитися всій цій чудовій масі буквально 5 хвилин, ну, навіть можливо менше під кришкою. Все тушиться, і ми потроху додаємо фарш. Кількість фаршу, може бути в залежності від порції, яку ви плануєте зготувати. Ми взяли близько 400 грамів. Наступне це порція грибочків. Грибочки порізані, і все в сумі буде тушитися 2-3 хвилини. Після цього ми додамо томат і спеції. Щодо томату, друзі, трошки поспішив. Ми забули ще один інгредієнт, який так чи інакше входить до піци – кукурудза. Трохи солі, трохи перцю, трохи паприки, трохи середземноморських та італійських трав. І, в принципі, залишається лише все це перемішати та залити томатом. Залили томатом і зараз даємо трошки побулькати, після чого я забув, друзі, слід буде додати трошки овочевого бульйону. Ми його використали із кубика. І ось наша маса змішана з овочевим бульйоном. Зараз має хоча б 15 минут добре прокип'ятитись, проваритись. Поки кипить наша основа, ми ріжемо плавлений сирок, додаємо молока, добре все зараз перетворюємо в однорідну масу і додаємо сюди трав, скажімо так, на любителя. І потім все це додаємо як заправку до нашого супу. Що ж, друзі, довели ми до кипіння і будемо зараз додавати нашу заправочку.
Що ж, друзі, суп наш кипить, і ми будемо додавати останній елемент в цьому супі, а саме тертий сир. І після цього вже будемо очікувати результату, який буквально буде через 10 хвилин після його додавання. Що ж, друзі, ось такий супчик у нас вийшов. Як то кажеться, bon appétit! Маю надію, рецепт вам сподобався і це буде смачно. Гарного вам дня! Goodbye!